Всім привіт! Сьогодні я покажу, які я прилади купила. Але, чесно говоря, поки я в них розібралася, то я збила стабілізатор, той, що pH повинен фіксуватися після стабілізації. Тому що там в інструкції, інструкція на китайському, звичайно. Так як я китайського не знаю, мені не прийшло в голову, що треба ж перекласти. <laughs> Бо в телефоні ж є така функція, щоб перекласти інструкцію і знати, що за кнопка, за що відповідає. Ось є у хромі ось така кнопочка. Ось. Нажимаєте зараз. Нажимаєте ось на хром. І тут є ось такий фотоапарат намальований. Ось. Ви нажали на фотоапарат, і тут написано "перекласти". Нажимаєте "перекласти" і потім наводите камеру на той текст, що ви хочете перекласти. Наприклад, я ж таки вирішила показати більш наглядно. Хоч в мене руки грязні, бо я набираю стаканчики. Так, ось дивіться, ось. Ось є фотоапарат. Ви його нажимаєте. І ось так наводите на текст, який ви хочете перекласти. Наприклад, ось так. Ось. Нажимаєте. Зараз незручно однією рукою. Ось. Нажимаєте "перекласти". Ось так. І нажимаєте на ось оцю кнопочку. Ось нажимаєте "прослухати".
Росфільд. UK, Київ вечірний, солодості. Інгредієнти: цукор, терті какао, смажений фундук, 21%, сухе незбирання молоко, какао-масло, молочний жир.
Так от, коли я переклала, і я зрозуміла свою помилку, тому що зараз я беру pH-метр, і він взагалі мигає і не показує взагалі, ну, нестабільно показує, навіть без води показує хто зна що.
Ось такі я прилади купила на каналі Агролот. Можете знайти і заказати в нього такі прилади. Це EC-метр. Я з ним теж ще не зовсім розібралася. А це pH-метр. Ось так він у мене мигає. Це тому, що я нажала другу кнопку знизу, от що внизу, і довго її тримала, збилося налаштування. Тож тепер треба заново відкалібрувати. Для цього є порошочки спеціальні, які в мене, звичайно, йшли в комплекті. Ось вони. Їх треба розводити в дистильованій воді і потім робити калібрування. Цифри скакають, тож я вже чекаю початку сезону, потім вже відкалібрую їх, так як положено, і буде в мене вже, буду вже працювати із pH-метром. Я все, звичайно, покажу, якщо в мене все вийде. Але мені він, чесно говоря, він мені і не потрібний. Це так, для того, щоб він був. Так як у мене вода хороша, ЄСІ в мене невисоке. І так як я полуничку і все остальне я не кормлю, я трішки підкормлюю. Потрішку. Краще дати потрішку, але частіше. Звичайно, якщо добрива несумісні, то бажано 7 днів, щоб проходило між підживленнями. Такими, наприклад, як монофосфат калію, несумісний із кальцієм, несумісний він із магнієм. Тож між цими підживленнями треба, щоб пройшло 7 днів. Якщо ж вам треба підгодувати вкрай і тим, і тим, можна одне дати в корінь, а друге по листу. І все у вас вийде. Так, ну, магній вже ми пам'ятаємо, що коли даємо по листу, то додаємо сечовину, або по-іншому вона називається карбамід. І даємо по листику ввечері, щоб не було опіків. Також можна туди додати й бор. Ну, це коли вже цвіте полуниця. Так, і сьогодні буду висаджувати ось таку цинерарію. Її вже треба, мабуть, висіяти давно, тому що це багаторічна рослина. Але ж мені все, то мені місця там не вистачає. Зараз уже в мене там катастрофічно не вистачає місця у розсаднику. Але ж я надіюсь, вже скоро буде тепліше і я зможу його ще трішки розширити.
Так, і сьогодні хотіла б сказати за росаду. Коли ж її треба сіяти? Тому що буває, що в нас дуже чешуться руки, і ми сіємо раніше, а потім висаджувати його нікуди, і воно сидить в тім стаканчику, закручується той корінь отак. І йому нікуди рости, воно все одно сидить. І буває, що ми садимо вже по теплу розсаду, і вона зачасту вона переганяє оцю, що ми раніше садили. Тож не спішіть, в кого немає теплиць, звичайно, хто не буде висаджувати в теплиці. Ну, якщо дуже чешуться руки, ну посадіть ви 3-5 штук, і вам вистачить для того, щоб раніше постигли. Ті 5 штук можна висадити і в більшій ємності поставити. Можна перевалювати все в більшій і більшій ємності, і так у вас вийде раніше, звичайно, урожай, але ж бажано до цвітіння, звичайно, його висадити. Які ж строки повинні бути у розсади до висаджування? Звичайно, це залежить від погоди, але ж погода у нас непредсказуєма, а ці рослинки, якщо хтось висаджує небагато для себе, то, звичайно, їх можна і перевалити в більшу ємність. Ну і коли ж висаджувати, наприклад, огірок. 2-3 дні проростає цей огірок, і до висадки розсаді повинно бути десь 25-30 днів, не більше. В які ємності висаджувати? Можна висаджувати і в невеличкій ємності, а потім пересадити у більші. Якщо у вас не виходить висадити в холодну землю, не висаджуйте, тому що рослинка отримає стрес і почне хворіти. Огірки, вони теплолюбиві, дуже теплолюбиві, і вони не витримують пониження температур. Хоча в мене колись видержували і 0 градусів було, але на плівці і під агроволокном. Але я вам цього не совітую робити, тому що все-таки огірки стресують і потім затримується ріст. Дальше томат. Томат проростає 6-8 днів і до висадки повинно бути 45-60 днів, в залежності від строку дозрівання томатів. Так як є різні строки дозрівання, тож і висадка повинна бути відповідною.
Так, і баклажани проростають 10-12 днів, і вони, в їх строк росади повинен бути 50-60 днів. Також перець сходить 12-14 днів, і висадка повинна бути через 65-75 днів. Кабачок же проростає швидко, на проростання йому десь треба 3-5 днів, і висаджувати його десь 25-30 днів. Тож, якщо ви в березні посадите, то в квітні ви повинні вже висадити його. Надіюсь, що в квітні вже в нас морозів не буде. Ну, це ж в залежності, звичайно, від того регіону, де ви проживаєте. Гарна ідея мені прийшла в голову, щоб посадити кілька баштанинок. Мабуть, я висадю кілька кавунчиків і посадю їх в теплиці. <laughs> Це мені ідея тільки що прийшла. І також можна вже висаджувати кабачки, так як кабачки не бояться морозів. І вже таких сильних морозів не буде, якщо навіть їх і висадити, коли вони вже виростуть. Ну, вони сходять, звичайно, швидко, але їх можна посадити і у такі горщики, десь трьохлітрові, вони розвинуться більше, а потім вже висадити їх на вулицю і чимось накрити. Можна навіть зробити теплу грядку. Теплу грядку, я думаю, знає кожен, як зробити. Викопуєте ямочку, кладете туди сіно, солому, навоз свіжий, утрамбовуєте, проливаєте гарячою водою, зверху ложите землю, воно розігрівається і знизу гріє. Ну і зверху, звичайно, чимсь обгородить, щоб оце тепло зберігалося. І так ви можете висаджувати і раніше. Я так висаджувала капусту, висаджувала кабачата, так висаджувала раніше, і все було гарно. Коли сильні морози були, ну, заморозки, то на ніч накривала. Тож ось так. Ну, а зараз буду висівати ось такі цинерарії. Ніколи я її не сіяла. Ну, а так як я хочу працювати із квітами теж, тож пробую висаджувати. Цинерарію я вже давно купила, але все в мене руки не доходять. Я навіть не знаю, яке в неї насіння.
Зараз подивимося. Так. Ой, малюсіньке, мілюсіньке насіння. Насінинки такі маленькі. Ну, нічого. Зараз пару ящичків посадю. До речі, в мене вже сходить кермек. Звичайно, я не все посіяла, я тільки трішки посіяла. Посіяла, здається, два ящика чи три. Тож, звичайно, покажу, як він увесь зійде, то покажу. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.